Добрий вечір. Перший національний про найважливіші події вівторка, 15 червня, станом на 19 годину. У студії працює Олесь Терещенко. Аукціон у козацькому таборі на Полтавщині хлопці стріляють із луків та гарцюють на конях. Дівчат теж навчають бойового мистецтва. Українські амазонки вміють битися на палицях і готувати куліш. Табір далеко від цивілізації. Там не користуються мобільними телефонами та комп'ютерами. Натомість ходять човнами по Дніпру і шукають легендарних скарбів. Про козацький вишкіл Олена Царенко.
Чайку рятувати, славу здобувати. Ранок починається з пробіжки росяною травою, потім рухливі ігри та купання. Забуті всі блага цивілізації – світло, мобільні телефони, комп'ютери. Діти сплять у великих наметах-куренях, на дерев'яних лавах, застелених запашним сіном. Замість звичайного одягу – вишиванки та шаровари. Козацька фортеця, як і легендарна Запорозька Січ, задумувалася як чоловіча територія. Але вже друге літо поспіль тут радо зустрічають і дівчат.
І вони залюбки вивчають і верхову їзду, і стрільбу, і бої. Але разом з тим ми приділяємо увагу і суто жіночим умінням, щоб вони вміли і заплітати коси, і робити ляльки, і співати, і водити хороводи, і вишивати.
Козачки у давнину вміли все. І господинями на всі руки були, і за потреби могли стати на захист родини. Сучасні дівчата від такої науки в захваті.
Мені дуже сильно подобається. Тут нічого складного немає. Наприклад, верхова їзда, кататись на байдаку або захищатись з палицями.
Поки дівчата навчаються бойових мистецтв, хлопці готуються до пригод. Постріл гармати – так розпочинаються козацькі забави, пошуки скарбів. Найспритніші мають дістатися берега, де змагатимуться за нагороди. Хлопці збираються у похід на козацькому човні – байдаку. Тут дівчат навчають бути справжніми українськими амазонками. Це уроки верхової їзди. За допомогою інструкторів дівчата та хлопці вчаться триматися в сідлі і доглядати за конем.
Я можу їздити ходом і риссю.
Десятиденні козацькі навчання завершуються розпалюванням ватри, великого багаття, навколо якого діти збираються і слухають легенди про запорожців. За 10 років вишкіл козацького табору пройшли понад 4 тисячі дітей зі всієї країни. Олена Царенко, Володимир Кузьменко, Перший національний.